Аварійна зупинка Южненської котельні. 8 січня через перепади в електромережі сталося несанкціоноване відключення. Через це тепло в квартири жителів не подавалося.
На котельні також були падіння напруги в мережі, тому котельня зупинилась. Як тільки стабілізувалась напруга, ми запустили котельню і на даний час набираємо температуру. І якщо більше не буде цього повторюватись, то до вечора все в домівках буде гаразд з теплом. У нас є генератори на случай, і ми будемо їх запускати при мінусовій температурі для підтримання циркуляції мережі. Якщо буде відключення електрики, то опалення не буде. Просто при посадці напруги котел не може працювати. І постійні скачки вибиває обладнання з ладу, тому ми вимушені встановити роботу підприємства і запускати тільки в той випадок, коли напруга стабілізується.
Вода під час відключень світла буде. Як повідомляють у водоканалі, до проблем з електроенергією готові. Генератор дозволить подавати воду по графіку декілька годин на день.
Согласно протоколу номер 13 заседания комиссии з техногенной безпеки, значит, утвержден следующий график работы. Один раз в сутки на 4 часа подачи воды. В любом случае, при отключении электроэнергии с 18 до 22 мы будем подавать воду при помощи дизель-генераторов. Будем ориентироваться по энергетикам. Если будет понятно, что у энергетиков будет нормально сложена работа и будут идти какие-то ремонтные работы, то, скорее всего, будем подавать и утром с 6 часов, до 8, скорее всего.
Зранку 8 січня у квартирах южненців мерехтіло освітлення. У мережі ставалися перепади напруги. У цей час електрики усували порив високовольтного кабелю в Сичавці та Кошарах. У разі зникнення світла в ДТЕК просять про це повідомляти. На офіційних сторінках виклали способи зв'язку. Повідомити про відсутність світла можна через приватні повідомлення на сторінці Facebook, спеціальну форму на сайті в розділі «Відсутня електроенергія», чат-бот Telegram та Viber, або зателефонувавши за номерами кол-центру з мобільного або стаціонарного телефону. Номери ви можете побачити на екрані. Водночас у ДТЕК попереджають, через велику кількість дзвінків лінії кол-центру можуть бути перевантажені.
Комунальні служби Южного готуються до непогоди. 8 та 9 січня по всій Україні очікується різке погіршення погодних умов. Рясні опади та зниження температури утворили ожеледицю. Комунальники наразі працюють в посиленому режимі. КП «Южтранс» повідомляє, що на усунення наслідків негоди залучать 3 одиниці техніки.
Южтранс до непогоди готовий, пальне в наявності, піщана сольова суміш також в наявності, техніка є, люди є. По прогнозу погоди должно початися там у 2 часа дня і буде до 12 годин ночі, чи так вроді би показує прогноз погоди, то ми почнемо працювати, як це буде, і поки не закінчиться, і ми не зробимо, не наведемо на дороги лад, то ми нікуди ніхто не піде.
Пішохідні доріжки працівники КП «Екосервіс» почали посипати піщано-сольовою сумішею з 15-ї години. На роботу 9 січня всім складом вийдуть о 5:00. В посиленому режимі працюють також електрики, які виїжджатимуть на місця можливих аварійних відключень вуличного освітлення.
В п'ятницю ми заготовили пісок, сіль. Наразі у нас техніка, на ній вже встановлено <clears throat> обладнання, щотки, отвали. Турбують за те, щоб мережа вуличного освітлення видержала, бо ожеледь така не дуже гарна річ, і тому будемо сподіватися, що все видержить. Наші працівники з електроцеху, вони всі проконсультовані, і будемо тримати руку на пульсі.
Комунальники звертаються до водіїв з проханням не залишати свої автомобілі на проїжджій частині. Вони заважають роботі спецтехніки. Український гідрометеорологічний центр попереджає про складні погодні умови на території України, зниження температури в південній частині до 7-5 градусів морозу. Для уникнення травмування без зайвої потреби не виходьте на вулицю.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
2 дні дистанційки через негоду. Южненські навчальні заклади переходять на віддалений режим роботи через погіршення погодних умов. 9 та 10 січня включно школи мають організувати освітній процес дистанційно.
Попередили про те, щоб підзарядили всі свої альтернативні джерела енергії, щоб перевірили генератори, щоб підготували пісочно-соляні суміші для посипки, інвентар, ну, тобто повністю були готові до ліквідації негоди. Вихідні, в принципі, пройшли спокійно. Сьогодні ми вимушені були Дистанційно навчатися в старших класах у зв'язку з тривалою тривогою. Ми відмінили рейси автобусу, і дітки з 5 по 11 клас у нас навчались дистанційно. Вже в обід ми отримали розпорядження Одеської обласної військової адміністрації про те, що у зв'язку з різким погіршенням погодних умов в Одеській області нам рекомендовано перейти на дистанційну форму навчання на 9 і 10 січня. Тому по всій громаді 9 і 10 січня учні всіх класів з 1 по 11 будуть навчатись дистанційно.
Дитячі садки на ці 2 дні мають організувати чергові групи на базі своїх закладів.
Заклади дошкільної освіти, тобто дитячі садки, будуть працювати в режимі чергових груп. Тобто в закладі буде організована за потреби одна або дві чергові групи різновікові, в які приведуть тих діток, яким дуже необхідно батькам бути на робочому місці і дітей нема з ким залишити. Тобто чергові групи будуть. У разі вимкнення електрики у нас є потужні генератори, які дозволять нам приготувати їжу для цих діток. Є певний запас води, харчів, тобто тут, в принципі, ми підготовлені.
Підвіз дітей автобусами також скасовується на час негоди через потенційно небезпечні умови на дорогах громади.